Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро в районі житлового масиву Парус. Тут нещодавно встановили 200-метровий колесовідбійний брус. Роботи тривали тиждень, наразі їх вже завершили. Це має убезпечити рух на даній ділянці, оскільки ДТП трапляються у місті часто, і щоб водії не виїжджали на зустрічну смугу, вирішили встановити ось такий колесовідбійний брус. Ось так він виглядає. Раніше на цій ділянці його не було. Зазначимо, що загалом з 2019 року в Дніпрі встановили на 40 об'єктах колесовідбійний брус. Локації погоджує поліція. Зокрема, такі колесовідбійні бруси можна помітити на проспекті Слобожанському, вулиці Космічній, набережній Заводській, набережній Перемоги і з'їздах з Кайдацького мосту. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро на набережній Заводській. Тут в районі житлового масиву Парус встановили 200-метровий колесовідбійний брус. Роботи тривали тиждень, наразі вони завершені. Це має посилити безпеку на даній локації і щоб водії у разі ДТП не виїжджали на зустрічну смугу. Тут встановили ось такий брус. Ось так це все виглядає. Додамо, що з 2019 року в Дніпрі на 40 об'єктах встановили колесовідбійний брус. Локації погоджує поліція. Зокрема, їх можна помітити на проспекті Слобожанському, вулиці Космічній, набережній Заводській, набережній Перемоги і з'їздах з Койдацького мосту. Тож тепер їхати цією ділянкою буде безпечніше. А більше фото та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор ФМ 107,3. Усім гарного дня!